Друзі, всім привіт! До чого рухається кожна людина, що вона переслідує, виконуючи якусь дію або процес, чому ми діємо саме таким чином? В цьому відео ви дізнаєтеся, яка реальна причина наших дій, чому ми діємо саме так, яка відмінність у поведінці людей і які інструменти і способи використати, щоб вплинути на свою поведінку та дії. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, воно буде для вас обов'язково корисним. Яка реальна причина наших дій? Ми йдемо на роботу, щоб заробити гроші. І коли ми заробляємо гроші, у нас є вони, і ми можемо підтримувати собі існування. Ми є забезпеченими, і ми від цього почуваємо себе краще, ми відчуваємо себе від цього добре, тому що ми є захищені. Ми відкладаємо гроші і формуємо подушку безпеки, є якісь у нас накопичення, і від цього ми почуваємо себе краще, тому що ми знаємо і віримо в це. Якщо ми це робимо, значить ми більш захищені до несприятливих ситуацій, і в нас є змога їх вирішити. Ми від цього почуваємо себе краще. Ми купляємо якийсь одяг, дорогий або недорогий, і від цього почуваємо себе краще. Ми купили дорогий одяг, і ми знаємо, що він нам прослужить довго, і цей одяг або є в тренді, є в моді, і ми в ньому почуваємо себе добре. Ми почуваємо себе краще. Або, наприклад, хтось інший купляє такий нам недорогий одяг, і він також почуває себе краще, тому що він, наприклад, не виділяється серед маси інших, і йому від цього, наприклад, добре. Ми формуємо сім'ю для того, щоб почувати себе краще і мати якби змогу прожити більш щасливе життя у період, коли ми будемо вже старі і коли ми будемо відноситися до людей похилого віку. Ми спілкуємося з іншими для того, щоб підтримувати зв'язок з іншими, і якщо ми в гарних стосунках з іншими, ми від цього почуваємо себе краще і добре, тому що ми можемо до когось звернутися за допомогою, нам можуть також допомогти. Ми займаємося спортом для того, щоб підтримувати свою функціональність, підтримувати свою продуктивність, тому що кожна людина – це головний інструмент досягнення її особистих цілей. Якщо ми займаємося спортом, підтримуємо свою функціональність, продуктивність, ми від цього почуваємо себе добре і краще. Ми від цього себе добре почуваємо. Ми, наприклад, хочемо ще годинку поспати, коли ми рано встали і не виспалися, для того, щоб почувати себе краще, почувати себе добре. Ми можемо вчитися чомусь новому для того, щоб не відставати від інших у якомусь напрямку, у якійсь діяльності, чи стати більш кращим спеціалістом для того, щоб почувати себе краще. Якщо я, наприклад, це знаю, цим володію, то я від цього почуваю себе краще, тому що я якби маю досить такий не низький рівень якоїсь обізнаності у певній темі, а трохи набагато більший. Тобто ми робимо щось або не робимо щось для того, щоб відчувати себе краще, відчувати себе добре.
Тобто всі наші дії зводяться до того, щоб почувати себе краще, почувати себе добре. І не так, щоб чимось володіти або розпоряджатися, а щоб просто відчувати себе добре, відчувати себе краще. Ми можемо щось зробити або не зробити, щоб відчувати себе краще. Хтось, наприклад, зробить якусь дію і, зробивши цю дію, вона дасть йому почувати себе краще, а хтось навпаки її уникне, і це допоможе йому також почувати себе краще. І від цього вже слідуючи цьому, наступний пункт – це яка відмінність у поведінці між людьми. А якщо бути точнішим, то яка відмінність у поведінці між людьми? Прикол у тому, що залежно від того, які інструменти людина використовує, щоб почувати себе краще, такі результати вона буде отримувати, таке рівень, якість життя у неї буде. Якщо, наприклад, для одного почувати себе краще – це одне, а для іншого друге, то результати кожна людина буде отримувати відповідно якби різні. Якщо, наприклад, для когось ходити на роботу – це краще, ніж починати свою власну справу, займатися якоюсь своєю діяльністю, то людина буде уникати формувати якусь власну справу, буде ходити на роботу. І в неї буде від цього рости там стаж робочий і відповідно якась кар'єрна сходинка. Якщо для людини почувати себе краще означає, наприклад, відкрити свою власну справу, то вона буде займатися своєю власною справою. Якщо, наприклад, для людини почувати себе краще буде, коли вона там буде відкладати свої гроші як збереження, то в неї буде якийсь запас для подушки безпеки, для усунення якихось форс-мажорних ситуацій. Якщо людина, наприклад, вона для неї означає почувати себе краще, коли в неї буде сім'я. Значить, вона має на старість людей, які можуть їй допомогти, і буде в неї більш щасливе життя у похилому віці. Якщо для людини, наприклад, вона почуває себе краще, коли вона ставить цілі, то вона може досягнути чогось більшого. Якщо для людини означає почувати себе краще, коли вона займається спортом, то в неї буде продуктивність і здоров'я у тілі набагато довше, ніж у людей, які цим не займаються. Для когось, наприклад, краще випити там чистої води, ніж солодкої газованої, і від цього вона почуває себе краще. І справа не в тому, що з цього більш правильніше, неправильніше, більш корисніше, некорисніше, а в тому, що з цього дає людині почувати себе краще. Тобто, повторюю, які інструменти людина використовує для того, щоб почувати себе краще, такі результати і життя в неї буде. Якщо, наприклад, людина не відчуває себе краще, якщо вона Розпочне свою власну справу, то вона позбавляється можливості отримувати дохід, який більше її зарплати. Якщо людина, наприклад, не відчуває себе краще від того, що вона буде формувати свою сім'ю, то в неї, якби, вона позбавляється можливості продовжувати свій рід, мати якби дітей і інші позитивні від цього моменти. А хтось, наприклад, навпаки, якщо людина не відчуває себе краще від того, що вона матиме сім'ю, значить вона якби більше отримує задоволення від того, що вона буде вільною, вона буде якби вільною у своїх діях і позбавляється всіх тих, можливо, якихось побутових якби проблем, які пов'язані із сім'єю. Якщо людина не відчуває себе краще від того, що вона буде займатися спортом, значить вона позбавляється можливості мати гарне, сильне, рельєфне, функціональне тіло у майбутньому і бути більш здоровішим у майбутньому. Якщо людина не відчуває себе краще від того, що вона ставить цілі і їх досягає, значить вона позбавляється можливості отримувати якихось більших результатів у своєму житті. Тобто, що в кожного означає добре, а що погано, те і такі і будуть результати у людини. Ми всі рухаємося до того, щоб отримувати, якби, почувати себе добре, почувати себе краще. І виникає питання, як прив'язати задоволення до нової дії або процесу, яка не зовсім подобається. Тут я наведу якби три інструменти, три поради, які можна використати. Перша порада – це винагорода, це дресирування себе. Тобто все те, що мені подобається і я люблю, має бути отримано за рахунок того, що мені не подобається, але це потрібно зробити. Тобто ви себе дресируєте. Наприклад, якби якщо собачка робить якусь дію, тоді якби людина дає їй за це якби винагороду і закріплює якби модель, якби робиш цю дію, отримує задоволення, робиш цю дію, отримує задоволення. І так якби дресирують якби тварину. І так само якби з людиною, якщо ти, наприклад, виконуєш це завдання, ти отримуєш щось із того, що тобі подобається. Так само, якби людей дресирують, <laughs> ну, якби, може це трохи якби образливо звучить, але це так і є. Якщо ти виконуєш якийсь план на роботі, робиш якісь всі показники, які потрібно, робиш весь об'єм завдань, які потрібно на роботі, то тебе винагороджують. Тобі дають премії, тобі дають підвищення зарплати, тобі дають якийсь там, може, вихідний, і ти від цього якби отримуєш задоволення, і потім зберігається модель. Якщо я виконую якби план, якби я слухняний, я виконую всі ті умови і обов'язки, які потрібно на роботі, то я від цього потім виграю, тому що я якби отримую якісь більші плюшки від цієї роботи, від своєї діяльності. Так само і з собою. Якщо я, наприклад, щось не люблю, то я, зробивши це, я отримую задоволення. Якщо я зробив тренування на цій неділі, значить я можу собі щось купити, я можу подивитися фільм, я можу подивитися там, не знаю, там, піти з друзями там, на рибалку, піти в баню, там, пограти якусь гру і так далі. Для когось, можливо, цей спосіб не зовсім підійде, тому що там хтось подумає, блін, а яка різниця, я й сам можу собі це дозволити і не можу себе заставляти якби це робити. Навіщо мені це робити? Ну, знову ж тут таке відношення, це ваше особисте відношення до цього процесу. Хочете не робіть, хочете не робіть, я лише навожу те, що вам може допомогти в такій ситуації. Друга порада, другий спосіб, як прив'язати задоволення до нової дії або процесу, це переосмислення проблеми або якоїсь ситуації. Те, що мені зараз добре, не зовсім буде добре у довгостроковому періоді. Якщо я зараз зробив якесь тренування, якщо я зараз не зробив тренування зараз, то мені добре зараз. Я якби позбавився себе якби дискомфорту, болі, мені не треба напрягатися, мені не треба себе чогось заставляти, але в довгостроковому періоді я програю велику кількість, якби, ну, значно програю, тому що я не зробив щось зараз, да, мені добре, я це не зробив, гаразд, я зберіг якби, там, свій стан, я зберіг якби, своє там, знаю, там, самопочуття, я зберіг там, якби, не знаю, там, свою самооцінку, якби, своє его, да. Але через 10 років в довгостроковому періоді я значно програю. Тобто усвідомити і переосмислити, що якщо усвідомити і переосмислити, у короткостроковому періоді я виграю, але в довгостроковому періоді я програю. Тобто те, що мені допомагає почувати себе добре зараз, у довгостроковому періоді ще більше усугубляє і ускладнює проблему, яка в мене є. Подумати, що роблю не так, яку дію я маю там перестати робити, або що я маю робити по-новому. Якщо, наприклад, я викурив одну сигарету сьогодні, і я почуваю себе краще, то за 10 років там не один блок викурених сигарет, і від цього я точно не став якби здоровішим. І такі приклади можна якби наводити багато, але визначіть особисто для себе, що для вас якби означає погано у довгостроковому періоді. І третій спосіб – це навмисно викликати у себе приємні емоції, відчуття і якби налаштовувати себе так, щоб викликати у себе ці емоції, почуття, коли ви робите якусь дію. Ну, наприклад, Робите там тренування, і не завжди, навіть мені хочеться його робити. Буває там більш хочеться, буває менш хочеться, але просто потрібно це зробити. Просто немає ніякої там, не знаю, там причини, просто треба це зробити. І навмисно викликати в себе емоції. Можливо, це трохи такий самообман, тому що ти там можеш собі там казати і навмисно викликати якісь почуття. Так, зараз буде тренування, ура, я люблю тренування, я люблю тренування. Що я зараз буду робити? Тренування. Я люблю тренування, я дуже люблю. Але ти можеш, наприклад, його зараз не зовсім любити, тому що там ти втомився. Але його потрібно зробити. Це може бути такий самообман, але цей спосіб якби має право на існування. Тому що якби таким чином, якщо повторювати таких якби багато-багато разів, якби мозок може зрозуміти, що я також можу почувати себе добре, краще, якщо я буду виконувати цю дію також. Якби я можу, наприклад, або там скурити там сигарету, почувати себе краще, або можу займатися якоюсь там фізичним навантаженням. Я також можу почувати себе краще. Тобто, якби, так, також дресирувати себе, прив'язувати задоволення до того, що нам не зовсім може подобатися. І також відчувати себе від цього добре, відчувати задоволення від цього процесу. Давайте підведемо підсумок і узагальнимо сказане. Всі наші дії, вони направлені на те, або щоб отримати задоволення, або уникнути болі. Ми уникаємо болі і ми почуваємо себе краще. Ми рухаємося до задоволення і почуваємо себе краще. Тобто всі наші дії зводяться до того, щоб почувати себе краще, почувати себе добре. І залежно від того, які інструменти людина використовує, які процеси, які дії вона використовує для того, щоб почувати себе краще, почувати себе добре, такі і результати, і рівень життя в неї буде. І як можна прив'язати задоволення до нової дії, нового процесу, який є правильним і який у довгостроковому періоді допоможе вам виграти. Перший спосіб – це дресирування, це винагорода себе, тобто все те, що мені приносить задоволення, кайф, радість, я маю отримати за виконання того, що мені не зовсім подобається, але в довгостроковому періоді воно мені допоможе однозначно. Якщо я, наприклад, не зовсім люблю тренуватися, то я, наприклад, люблю ходити на рибалку. Да? І якщо я роблю тренування, значить я піду на рибалку. Тобто, якщо я роблю правильну дію, то я йду на рибалку, я винагороджую себе. І у довгостроковому періоді я від цього виграю, тому що я підтримую свою функціональність, я підтримую рівень свого здоров'я. З часом мозку більш зрозуміло, що я знаю, що якщо я це виконую, я отримую задоволення. Чим більше таких якби зв'язок, якби я роблю, отримую задоволення, роблю, отримую задоволення, і це потім якби стає більш легше виконувати.
Другий спосіб – це переосмислити проблему, розуміти, що те, що мені допомагає почувати себе добре зараз, не зовсім добре у довгостроковому періоді. І третій спосіб – це навмисно викликати у себе приємні відчуття, емоції і якби транслювати своєму мозку, що ця дія є також класною, що від цієї дії також можна кайфувати і отримувати задоволення. Тому що якщо якийсь процес не викликає задоволення, не викликає радості, то ним довго не можна займатися. Просто-напросто це стрес. А якщо транслювати своєму мозку і намагатися пояснити, донести йому якби ідею, що від цієї дії також можна кайфувати, знайти в цій дії якусь радість, якусь насолоду, і тоді цю дію можна виконувати і в довгостроковому періоді, і вона, якби, і процес її виконання дається набагато легше. Надіюся, що це відео було для когось корисним, воно було для когось цінним. Бажаю вам успіхів на усіх фронтах. Це достаток, відносини, тіло та особистість. Бажаю вам успіхів на усіх цих чотирьох фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить! І якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментарі і підпишіться на канал. Це буде для мене означати таким зворотнім зв'язком, що те, що я роблю, це цінно людям і цінно взагалі комусь. Бажаю вам успіхів на усіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!